Ворог змінив тактику обстрілів Харкова. Тепер ударні дрони летять на місто групами. Напередодні росіяни вдарили молнією, а пізно ввечері по місту запустили шахеди. Більше про наслідки готова розповісти моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Яка ситуація у місті та області?
Вітаю, Лілія. Учора ввечері росіяни завдали сімнадцять ударів шахедами по Київському району Харкова. Зараз ми знаходимося на місці одного з прильотів. Російський шахед поцілив ось тут, залетів прямо в підземний пішохідний перехід, вибухнув і повністю зруйнував бетонну конструкцію. Учора ввечері, на щастя, ніхто не постраждав. Детальніше, куди ще були влучання, послухайте, будь ласка, пряму мову правоохоронців.
Для ударів черговий раз росіяни використали групу Б П Л А «Герань-два». Влучання здебільшого по промисловій зоні. Також зафіксовано два влучання біля приватної житлової забудови. Там пошкоджено фасади будинків, вибито шибки та вікна. Також влучання по відкритій місцевості і біля одного з кладовищ в центральній частині міста. Внаслідок влучань травмованих, на щастя, немає. Також є пошкодження місць громадського користування, стовпів та світлофорів.
А от учора близько шістнадцятої години одна з молній також залетіла сюди, до Київського району Харкова, і поцілила по багатоповерхівці. Вона пробила дірку на рівні восьмого поверху. Треба сказати, що росіяни постійно вдосконалюють свої безпілотники, роблять їх більш потужними. Учора в тій квартирі, куди поцілив безпілотник, нікого не було, там ніхто вже не живе, а от постраждали люди, які живуть вище і нижче епіцентру прильоту. Будь ласка, послухайте пряму мову.
П'ятеро травмованих осіб, це шістдесят п'ять років жінка і хлопчик десяти років, у них порізи від скла обличчя і тіла, їм зараз їх госпіталізовано. Ще троє жінок від шістдесяти шести до сімдесяти п'яти років, у них гостра реакція на стрес.
Це був прильот молнія, постраждало три будинки. Мікрорайону Комунар, Нижній Комунар, три будинки багатоповерхові. шістдесят три вікна квартирних, п'ятдесят дев'ять балконних блоків та вісімдесят три вікон у під'їздах. Ну і ви бачили, дирка у фасаді, це пряме влучання молнії. Всі служби на місцях, всі послуги будуть надаватися, в тому числі теплопостачання і гаряча вода, ліфти працюють.
Учора ввечері під ударами шахедів були і Дергачі, це передмістя Харкова. Там постраждав п'ятдесятисемирічний чоловік. І ще одного чоловіка росіяни поранили, коли обстрілювали Андріївку Великобурлуцької громади. Це все на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Про оперативну ситуацію на Харківщині нам розповіла Світлана Шакера.